Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Файна Дача. Сьогодні разом зі мною я вам пропоную подумки перенестися в тропічні країни або країни вічного сонця. І в цьому нам допоможе дивна тропічна квітка канна. Отже, про неї сьогодні й поговоримо. Це щось неймовірне і, мабуть, на теренах України це єдина рослина, яка передає атмосферу тропіків. Ви просто погляньте, яка ж це краса. Головне, що ця рослина майже ідеальна. Канна не хворіє, не потрібно їй особливий догляд, тільки поливи і все. Вона добре адаптована до наших погодних умов і також полюбляє перегній. Росте висотою більше трьох метрів і буйно квітне. Неймовірні та вогняні забарвлення суцвіть, рясне цвітіння, впізнаване декоративне листя – це візитна карточка канн. Є у цієї красуні також і мінус. Канна не зимує у відкритому ґрунті, тому на зиму її заносять в приміщення або прибирають на зберігання в холодильник чи підвал. Перед початком заморозків рослину високо підгортають, щоб запобігти підмерзанню. Коли перші морози прихоплять вегетативну частину канн, зрізають пагони до висоти п'ятнадцять сантиметрів і викопують кореневище. Кореневище поміщають в ящики і присипають піском. Температура зберігання від п'яти до восьми градусів. З настанням тепла рослину пересаджують на постійне місце.